Складемо програму для нашого світлофора. Спочатку додаємо пристрій Device. Обираємо наш RoboKids. Кажемо ОК, він вже додано. Тепер програмуємо наш пристрій в режимі реального часу, тобто пристрій, наша мікросхема мусить бути під'єднана до комп'ютера. Складаємо тепер безпосередньо скан скрипт. Обираємо, коли натиснуто зелений прапорець, і як тільки натиснемо зелений прапорець, можемо міняти вигляд нашого моніторчика R G B на червоний колір. Спочатку в нас заплануємо червоний колір світлофору. Далі почекаємо дві секунди, хай погорить червоний колір світлофора. Ось вибираємо чекати дві секунди. Далі запалюємо жовтий колір. Обираємо так само на другий пін, під'єднуємо жовтий колір і знову чекаємо дві секунди. Ми можемо запланувати час будь-який. Далі під'єднуємо блок, щоб засвітився наш світлофор на другий пін. Нехай засвітить зелений колір і знову чекаємо дві секунди, щоб після кожного сигналу дві секунди. І того наша програма буде працювати шість секунд. Але тепер давай вимкнемо, щоб наш світлофор все-таки погас. Ми вимкнемо цей світлофор. Ми подамо на світлофор чорний колір. Чорний, і ось він погасне. Програма готова. Тепер залишилося лише її завантажити на наш RoboKids і запустити з зеленим прапорцем.